Сьогодні малюємо троянду. Беремо лінієчку і терморучкою розкреслюємо коло. Знаходимо серединку і ще розкреслюємо три, чотири на п'ять частин. Ділимо це коло. І підбираємо колір ниточки зараз. Починаємо вишивати троянду. Спочатку робимо п'ять ось таких стібків по намальованому. Завжди розкреслюємо непарну кількість. три, п'ять, сім. Ну, в основному три, п'ять. А далі буде йти сама троянда. Тепер виколюємо голку на цей бік. Тепер робимо через один оцей стібок. Один через верх, під низом проходимо, цей проходимо зверху, під низом наступного. Цей проходимо зверху, а цей під низом. Бачите? Тепер цей проходимо зверху, а цей під низом. Через один. Тепер знов цей через верх, цей під низом. І так по колу, аж поки не заповните все. Довишивала я до кінця, до контура, який ми намалювали, і ця трояндочка, бачите, має бути така легенька-легенька, зовсім не затягнута. І робимо останній штрих, проколюємо голочку під низ і фіксуємо під низом вузликом. І все.